3:40 ранку. Ми вже прямуємо в сторону Миколаєва.
За 10 місяців повномасштабного вторгнення в Україну волонтери Могилів-Подільського громадського об'єднання «Патріот України» 20 разів виїжджали на фронт. Ще більше за кількістю вантажів доставили в госпіталі, де лікують наших воїнів. От і цього разу вони щойно повернулися з Миколаївщини та Київщини. Їхали двома автівками, котрі, як завжди, були наповнені гуманітарною допомогою для наших захисників та місцевих мешканців.
Була запланована поїздка в місто Миколаїв, також Миколаївську область і Київ. В Київ ми приїжджали в Київ до їхнього ТРО, яке має більше чеська складової складу із добровольців 14-15 року, які зараз стоять на околиці Києва. Потім наша дорога ще була два підрозділи, це 58 і 59-та бригада, це де наші земляки служать в нашому Могилів-Подольському ОТГ. І також ще плюс машина йшла десь спеціально для гражданських людей, які постраждали від руської окупації.
Попередньо були опрацьовані потреби військових наших земляків. І вже за тиждень змогли разом з активістами та небайдужими добродіями зібрати необхідне.
Їхали ми двома бусами, везли, ну, також, щоб сказати, десь на два буси десь більш до 5 тонн було. Це туди входила тушонка, куряча, потім свиняча, каші, це перлова, ячміна і горохова, плюс ще жінки долучилися село Озаринці і як його, Бандишівка, і наші жіночки з Островків, які напекли туди пиріжки і хліб. І також ще вже наші <laughs> старі знайомі підрозділ з Казинецьких жінок і вже нова сім'я, село Вуйовічинці, там два, Микола і Тетяна, це біженці з Запорозької області, які там допомагають, і вже самі мешканці села, це теж сім'я Микола, Тетяна і Андрій, їхній син. Це вони теж до цього діла все долучаються, там робили, ми це все від них взяли і відвезли туди. Також місцеві мешканці наші допомагали, ну і наші постійні партнери і друзі, які тут на місці, це депутати в стратегії Гройсмана, Європейської солідарності, і так бізнесмени були. Ну і благодійний фонд «Нова Юкрейн» і торгова марка «Аміна», яка нам на зворотній дорозі, щоб ми не їхали в пусту, дали ще 2,5 тонни продуктів. Це туди йшли макарони, мука і печиво.
Дорога була складною. Дощ, мокрий сніг, ожеледиця – все прийшлось відчути на власній шкірі під час поїздки. Проте їм не звикати, бо за кермом ті, хто пройшов війну і не звик лякатися труднощів.
Від Калинівки почався сніг. Такий сніг лупив. Дворники не співали, налипало, залипало, ставали, блін, каністрою поливав дорогу. Це перше. Дорога, льод. Ззаді Як завжди, у нас на бусі літня лиса резина. <laughs> Все хорошо.
І ви в дорогу поїхали.
Це ми так просто часто їздимо. Як нам допомагають резину купляти, так ми їздимо. О, ну хорошо, я там своїх знайшов, мені ну, подарили, скажімо так, 4 покришки і 2 колеса в зборі. Так що назад я вже їхав хорошо.
Труднощі – то не головне, кажуть хлопці, адже їдуть до тих, кому ще важче.
Миколаїв тримається. Побомблений місцями, але тримається.
Ви спілкувалися не тільки з хлопцями, ви спілкувалися з місцевими жителями.
Да, місцевими жителями.
Яка атмосфера, що?
Хочуть всі перемоги. Всі чекають цього дня.
<laughs> Радуються, як діти, отим продуктам. Зараз оце село, я забув, як називається, воно де саме більше постраждало. Вони стільки засипали там з ракет мінами, що, каже, там ще, мабуть, тижня-два будуть сапери все звідти вибирати. Просто на дорогах ці ліпістки валяються і прочі воги, такі во. Все, що, каже, можна, накидали. Ну, в принципі, так. Але люди, каже, чекають, вірять в перемогу. Ну, бачили вже всі по фейсбуках, як обнімають, зустрічають наших солдат.
Цього тижня волонтери їхали на Миколаївщину, де наші військові зараз захищають кожен метр української землі. Активісти вдячні кожному, хто дбає про захисників, вносить свою посильну частку для збору волонтерських вантажів. Щойно приїхавши, волонтери знову готуються збирати нові гуманітарні вантажі, бо тут їхній фронт.